Что-то взрывается.
Да.
Обломки беспилотного летательного аппарата упали на территории НПЗ в Славянске на Кубани.
Для меня не люди, а говно на блюде. Так понятно?
Вы знаете мою позицию по отношению к миграционной политике. Ее необходимо ужесточить.
Лаосский народ хочет подарить вам или Российской Федерации это пару слонов.
Что люди не заканчивали дипломатических академий. Да, я не говорю о том, что у них нет просто воспитания.
А чем они хуже тех, кто пошел тогда воевать?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це ваш улюблений випуск антипропаганди. Тут, як і завжди, будуть і розп'яті хлопчики, і дівчата, і трусики, і хрестики, і все те, що росіяни використовують проти нас. Але ми, як ті, хто бореться проти всієї нечисті, будемо вбивати свої килки в серця російським злочинцям. Допомагайте нам в цьому. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і коментуйте почуте і побачене.
Чё себе? Глянь.
Ага.
Себе.
Ну.
Что-то взрывается.
Вечером объявлялась опасность атаки беспилотников на всей территории Белгородской области. Также были сообщения такие же примерно из Курской области. Там сообщалось о работе ПВО. Опасность атаки БПЛА в Херсонской области, в Воронеже. Ну и это все вечером. И потом пришло сообщение от Минобороны уже с цифрами конкретными. С 20 часов 40 минут до 22:30 были уничтожены 26 украинских беспилотников на территории России, 12 из них на территории Брянской области, 9 над Курской, 3 над Белгородской, 1 над Воронежской и 1 над Орловской. Также приходили сообщения ночью о том, что временные ограничения на взлет и посадку вводились в аэропорту Волгограда. Сейчас их уже сняли. Но, тем не менее, какое-то время над Волгоградом отбивали массированную атаку дронов ВСУ. Обломки одного из беспилотников упали на крышу многоэтажного дома в Тракторозаводском районе города. Там проводилась эвакуация жителей, предварительно пострадавших нет, а всех, кого пришлось эвакуировать, разместили в пункте временного размещения. Уж простите за тавтологию. Также приходили сообщения о сбитии нескольких беспилотников в Саратовской области. И вот уже сейчас, во время нашего эфира, были сообщения о том, что обломки беспилотного летательного аппарата упали на территории НПЗ в Славянске на Кубани. Там загорелась «Газель», пострадавших нет. И, кроме того, силы ПВО отразили воздушную атаку на севере Ростовской области. Уточняется, что беспилотники в Миллеровском районе, Чертковском и Шолоховском были сбиты. Это данные от временно исполняющего обязанности губернатора Слюсаря. Предварительно обошлось без разрушений, никто не пострадал.
Ви зараз просто впадете, але кажуть, що в Криму понаїхали. Та ми це казали з 14-го року і навіть набагато раніше, але хто ж нас слухав, і тоді були геть інші часи. Але виявляється, що Аксьонов, як його називають Гоблін, той, що, власне, привласнив собі всю владу півострова Крим, підписав указ, яким забороняє трудовим мігрантам працювати скрізь на півострові, окрім як будівництва і туризму. Каже, будуть і надалі робити більш жорстку міграційну політику. А то, власне, понаїжджали. На наші території, спочатку, я хочу вам нагадати, понаїжджали росіяни, які приїхали із своєї тьми тараканні, позаселялися в помешкання українців, які були вимушені втікати з півострова окупованого, особливо представники кримсько-татарського народу, які безкінечно переслідуються на півострові, а тепер, виявляється, ужесточається міграційна політика. Але давайте розберемося. Просто так люди ніколи не їдуть в жоден із регіонів. Їх мають не те, щоб чекати, під них мають бути місця. То виникає питання, а звідки тепер і на півострові є окремі величезні місця, величезна кількість місць під трудових мігрантів? Куди ж поділися росіяни?
Уважаемые крымчане, сегодня подписал указ, значит, о внесении изменений. Это указ номер 391, значит, об установлении на 2025 год, значит, вот я прям читаю, запрета на привлечение хозяйственными субъектами, осуществляющими деятельность на территории Республики Крым, иностранных граждан, осуществляющих трудовую деятельность на основании патентом по отдельным видам экономической деятельности. Мы запретили еще 48 позиций, по которым раньше привлекали трудовых мигрантов. Остаются в Крыму разрешения на привлечение трудовых мигрантов только две позиции – стройка и туризм. Все, по другим, ну, к сожалению, потому что отдельные предприниматели по ряду позиций, ну, условно говоря, то есть привлекали якобы для одной цели, а использовали труд мигрантов на других направлениях. Мы сегодня полностью привели все это в соответствие, ну и дальше действуем в том же направлении. Вы знаете мою позицию по отношению к миграционной политике. Ее необходимо ужесточить.
Ми з вами багато за ці роки повномасштабної війни чули порівнянь, чули бздурів і, в принципі, спроби вихваляння СВОшників. Але що закономірно і що абсолютно справедливо, всі понад 3 роки повномасштабної війни це провалюється. Провалюється як за межею Російської Федерації, так і в самій Росії. Ну не клеїться, ну не працює, ну не герої вони. На словах, публічно, на телебаченні так, в житті – ні. Але Газманов, як один із головних посіпак Кремля, Представник Путіна, ну і в принципі людинка, якій більше нікуди їздити. Він вже скрізь під санкціями, він порівнює СВОшників і ветеранів Великої Отечественної війни. Каже, а чим вони гірші, хто пішов тоді воювати? І навіть каже, що зараз складніше СВОшникам, бо війна підла. Зачекайте. Здається, тоді напали на Радянський Союз. І тоді Радянський Союз захищався. Тож, справді, підлість була проти тих людей. Ну, а сьогодні росіяни напали на українців. Як вони там кажуть, один народ, історія, один язик. Оце є підлість. Але зрештою, всі ці слова не мають значення. Я завжди кажу дуже простий тест. В багатьох політиків, артистів, співаків є діти. Відправте в СВОшну армію своїх дітей, а головне дівчат, молодих, красивих, привабливих. Нехай хоча б один місяць вони поживуть серед них, серед бурят і не тільки. Ох, я б хотіла подивитися, що б було б там із вашими дітьми.
Когда-то действительно уже в ближайшее время от нас уйдет наш последний ветеран. И вместе с тем сегодня у нас есть ветераны, которые живут и воюют ребята. Будет ли наша страна также чтить их, как ветеранов Великой Отечественной войны?
Серьезный вопрос. Ну, во-первых, сравнивать, конечно, можно и нужно. А чем они хуже тех, кто пошел тогда воевать? Более того, скажу, им даже сейчас сложнее во многом. Во-первых, война такая подлая. С гранатой на танк не побежишь, вот не отдашь жизнь вот так вот, чтобы знал. Вот ты отдаешь жизнь и за собой вот тащишь этот танк. Во-вторых, это разные войны, но это война за нашу страну. И они такие же герои. Они должны знать и быть уверены, что мы за них, что мы все делаем для того, чтобы они вернулись живыми с победой. Кто закален, выжил в войне, будет всегда нужен стране.
Так, що там стерхи були, вовки були, чого тільки не було. Точно, давайте воєнному злочинцю Путіну подаруємо слонів. Притому все очевидно. Я, друзі, вам зараз поясню, але спочатку новина. Лаосці подарували російському тирану Путіну слонів. Він сказав, що, звісно, в хазяйстві пригодяться, ну а в Лаосі слон – це символ миру і благополуччя. Звісно, ні першого, ні другого в Росії вже ніколи не буде, але зараз річ не в тім. Просто увесь світ облетіли кадри, насправді жахливі. Я як людина, яка дуже любить і шанує тварин, категорично проти цього. Але в російській СВОшній армії давним-давно використовують, як ви знаєте, і верблюдів, і ішаків, тобто віслюків, для того, аби переправляти все необхідне в кіл-зонах. Тож, здається, лаосці, які вже бачать, що російська армія, СВОшники не впоралися, не змогли, не перемогли не за 3 тижні, не за 3 місяці і навіть не за 3 роки, вирішили таким чином стібанути, трошки допомогти Путіну. Ну, а два слони, ну куди? Здається, вони занадто велика мішень, і їх, звісно, одразу буде помітно на полі бою.
Лаосский народ хочет подарить вам или Российской Федерации это пару слонов.
Слонов.
ອັນນີ້ກໍ
В хозяйстве пригодятся. Спасибо.
ຂ້າພະເຈົ້າກໍຫວັງວ່າ
Потому что слон это является символ нашей древней страны, это страна миллиона слонов, символ это мира и благополучия.
Так вот, сядут они, с одной стороны Трамп, с другой стороны Путин. И Путин скажет: а, Дональд, у тебя вот сейчас выборы пройдут, и твоя позиция может быть совсем другой. Совсем другой. Просто ты многие вещи не сможешь делать. А у нас не так. Это наша сильная сторона? Сильная. Мы более объединены, чем американское общество, да. Но, Дональд, у тебя своя пятая колонна есть? Конечно, есть. Существующая на украинские деньги. Да. А у нас пятая колонна есть? Вот тут выяснилось, что один гражданин высокопоставленный сотрудник администрации президента. Вот некто Леонид Л. пишет: Соловьев, когда вы перестанете хамить людям, вам это хамство обязательно вернется многократно. Вот когда такие твари, как ты, Леонид Myself, начнут представляться тем, кто они есть. Ты для меня не люди, а говно на блюде. Так понятно?
Цими днями ми вам розповідали, як Вальк Стакан, вона же голова Ради Федерації Російської Федерації Валентина Матвієнко, невдало виступала в Женеві. До речі, вона далеко не вперше невдало виступає. Далеко не вперше російські делегації виступають невдало за роки повномасштабної війни. Але кожен раз росіяни роблять покерфейс. Что в смысле? Люди выходят из зала, они осуждают войну, которую мы начали. Боже мой, да ну перестаньте, ну как-то так. Есть же дипломатия, свобода слова, вот это все. Ну і, звісно, Матвієнко була опущена, тому що півзали без перебільшення просто стало пішло. Інша половина навіть не знали, хто перед ними виступає, хто ця відпита жінка. Тож, коли вона побачила, як представники багатьох і багатьох європейських країн просто помагали Матвієнка своєю м'якою точкою, Матвієнко вирішила це прокоментувати. Каже, що це просто невиховані люди. Вони не закінчували дипломатичних академій. Я перепрошую, про що з вами говорити? Про те, як ви в ці самі дні вбиваєте мирних людей, нищачи цілі будинки? Про те, як ви роками ведете загарбницьку війну і більше вбиваєте своїх, але найголовніше, ви вбиваєте наших? Взагалі виникає просте банальне питання. А якого хера Матвієнка в принципі в ту Женеву пустили?
这边，委员长这边，这边。
Спасибо Швейцарии за гостеприимство.
Как бы вы охарактеризовали поведение украинской делегации и их так называемых союзников?
Ну, <laughs> послушайте, ну, я уж не говорю о том, что люди не заканчивали дипломатических академий, да, я не говорю о том, что у них нет просто воспитания, что это такая оголтелая какая-то риторика, и вот эти перформансы, которые они устраивают, уже известные, да, там плакаты, флаги, там, они их устраивают для своих спонсоров, чтобы отчитаться, как они проводили здесь русофобскую политику. Но никто на них уже, на их комариные укусы, на вот эти клоунады, которые они устраивают, уже никто не реагирует. Они просто сами себя дискредитируют. Если вы хотите диалога, я ведь на таких площадках неоднократно предлагала Верховной Раде, ну давайте мы, депутаты, сенаторы, давайте сядем за стол переговоров. Они избегают, потому что им нечего говорить, кроме вот этой оголтелой, навязанной им и их марионеткам, не партнерам, а марионеткам, вот этих уже заезженных тезисов. Поэтому, ну, жалко это выглядит. Просто их жаль, и просто стыдно, и неудобно за них. Но это их стиль, это их выбор.
Кондратюк назвала представителей России военными преступниками и, топая, вышла из зала. К демаршу присоединилась вице-президент Европарламента Катарина Барли, председатель Бундестага Юлия Клёкнер и еще несколько второстепенных европарламентариев, в том числе представитель Латвии Антонина Ненашева, замспикера Сейма, показала российской делегации средний палец. Что называется их борьба. Русофобы теперь требуют от Швейцарии объяснений, почему представителям России, которые должны быть под санкциями, в принципе дают слово в Европе, кто вообще пропустил самолет летного отряда России. При этом в Женеве главу Совета Федерации России встречались с цветами лично генеральный секретарь Межпарламентского союза Мартин Чунгон. Визит Матвиенко продлился 3 дня. За это время она провела двусторонние встречи с коллегами из Палестины, Ирана, Малайзии, Буркина-Фасо, ЮАР, Кубы, Монголии, Китая и КНДР. А украинцы до сих пор возмущаются.
Кстати, на митинг против российской агрессии пришли 7 человек.
І як же раділи росіяни, як же тішилися вони, коли всі західні автоконцерни йшли із Росії в знак протесту проти СВО та повномасштабного вторгнення на територію України. Та кому потрібні ці аудіо? Та срати вони хотіли на Мерседеси, та вони й раніше хотіли, щоб БМВ звалили з російського ринку. І їм на заміну прийшли чудові, фантастичні, дружні китайські іномарки. Та такий вибір, та стільки всього. Подивіться тільки на це ноу-хау. Чи коли-небудь ви бачили м'яку, плавлюючуся, не побоюсь цього слова, машину? Ні, а вона в Китаї виготовляється. Розпіарений в Росії автомобіль Чанган плавиться на спеці. До речі, я б це продавала в пакеті як допослугу, як щось унікальне. В Краснодарі, де температура досягає понад 40 градусів, китайський автомобіль Чанган показав серйозні проблеми із якістю. Пластик машини став м'яким, а фарба здулася. Ні, ну точно це треба було продавати як унікальну функцію. Відео, на якому видно стан машини, викликали гарячі дискусії в соціальних мережах, адже ціна, ну, справді серйозна, тим паче, як для китайської машини, від 14 до 55 тисяч євро залежно від моделі. Погодьтесь, це хороша західна іномарка. Але ж в Росії, як ми знаємо, конкуренції чи можливості обирати, яку саме ти хочеш машину, просто не існує. Тому їм і доводиться масово використовувати китайське лайно.
Коротко об адской жаре в Краснодаре и китайских автомобилях. Поплавился пластик на Чангане. Просто жесть. Спойлер. Ветровики все просто как тряпочки. Классный китайский пластик. Надо брать.
Ви ж не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте, почуте, побачене і пам'ятайте завжди, що ви можете легко підтримати незалежну журналістику. Я маю на увазі вашу допомогу фінансову всій команді YouTube каналу Курбанова Live. Шукайте всі реквізити в описі до нашого сьогоднішнього випуску або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!